Щоб побачити правдивий стан архітектурної пам'ятки, потрібно підійти до неї на звороті. Найчастіше ліцеві фасади для замилювання очей оновлюють, а на задньому дворі панує безгосподарність та занедбаність. В огорожі палацу архієпископів в Оброшині Львівської області місцеві жителі для зрізання кутів зняли фрагмент огорожі та утворили короткий шлях до центру села. Прослідкувавши за оброшинцями по стежці, вашому погляду відкриється вид на пам'ятку архітектури вісімнадцятого століття з паркового боку. З п'ятнадцятого століття львівські архієпископи для літньої резиденції зробили вибір в Оброшиному, розташованому за шістнадцять кілометрів від Львова. Ліаноподібні рослини замінили загублені кам'яні прикраси і прикрили рани обшарпаної вілли, якій ось-ось стукне триста років. Мансардний дах з люкарнами відремонтований, а все інше має гнітючий вигляд і аварійний стан. На початку вісімнадцятого століття започатковано будівництво палацового комплексу в дусі магнатського замку зі збереженням архітектурно-планувальних елементів. тисяча сімсот тридцятий рік вважається датою будівництва двоповерхового палацу. Як і в середньовічному замку оборонного значення, в чотирьох кутах прямокутної будівлі зведені прямокутні башти. Рослинний орнамент обвив дві пари колон і тримається з останніх сил, зміцнений незабутньою вапняною побілкою. Вазони на вході були прикрашені квітами, ангелами, пташками, барашками. Вибиті вікна, розвалені сходи, відбита ліпнина, всюди валяються шматки черепиці та деталі декоративного оформлення. Вцілілі барельєфи дивовижних тварин і левів свідчать про розкішне оздоблення резиденції. Сходами гості та господарі виходили до палацового парку. У зеленому обрамленні налічується близько шістдесяти різновидів насаджень – дуби, клени, липи, горіхи, тюльпанове дерево, туї, магнолії, платани. Головна алея довжиною сто шістдесят метрів веде від палацу до зоопарку, що також розташований на території дендропарку.
У травні дві тисячі двадцять третього року територія з вольєрами огороджена високим профільним парканом та закрита для відвідувачів. Огорожень немає, але, за словами місцевих жителів, швидкими темпами ведеться реконструкція звіринця і планується відкрити кафе, а також різноманітні розважальні атракціони. Сподіваємося, що відновлення зони відпочинку допоможе зберегти можливість спілкування з тваринами, а також вплине на залучення меценатів для відродження головної оброшинської пам'ятки. Водойми, дерева, центральна галявина, квітники складають ансамбль дендрологічного парку, який має науково-естетичне значення та охоронний статус. Завершальна частина екскурсії з оглядом лицьового фасаду буде дещо приємнішою, ніж побачене на початку знайомства з хоромами архієпископів. Років десять тому палац пофарбували у рожевий персиковий колір. Тригранний ризаліт вінчає герб, а балкон над входом зі спіралеподібними колонами прикрашений вітіюватою ліпниною та маскароном. Два кам'яні охоронці з традиційним вапняним фарбуванням перемістилися з постаментів на сходовий майданчик. Палаццо та центральна брама зі службовими спорудами створюють палацову площу, в центрі якої розбито квітник та встановлено погруддя Івана Франка обличчям до чужої резиденції. Війни двадцятого століття та непрохані гості залишили палац пограбованим та роздертим. Парадний в'їзд із двоповерховими вежами та колонами зведені у стилі бароко. У правому розміщується каплиця. Два скульптурні воротарі з капелюхом та без нього виконані обличчям у двір і скоріше проводжають гостей, ніж зустрічають. На останнє від палацу до траси Аш тринадцять Львів-Самбір-Ужгород відвідувачі прогуляються духмяною кілометровою алеєю з вікових лип і каштанів.